Сухі гілочки грифельно розкреслювали чисте травневе небо. Помаранчеве сонечко плескалося в срібних калюжах. Монументальна споруда, вкрита білим простирадлом, а вони відкривають же ж цей, мимоволі привертала до себе очі торгачовців, це містечко Торгачов, так? Які зібрались на завчищі з нагоди святкування перемоги. Меланхолійна байдужість зовсім не відповідала тезам. «Кожний третій, такого ще не було у світі, подвигу народу жити у віках». Голова Торгачовського виконкому Качан, немолодий чолов'яга з дрібними тупими вушками, вміло правив мікрофон. Репродуктор слухняно відгукувався, ляскучою вокзальною луною кидаючи в повітря злиплі слова. «Для своїх наших дідів справжня ба...» На фразі «Для всіх наших сусідів це справжня бомба» хирлявий ветеран, що стояв коло загадкової споруди, брязнув медалями з мідно-нікелевого стопу, сплаву, гарне слово, я його знаю. І голосом командира розстрільного взводу скомандував: «З Богом!» Простирадло надулося пузирем і поволі сповзло. Присутні аж роти пороззявляли. «Отуди к хрінам», — промовив хтось тупо. З басейну, обличкованого блакитними сантехнічними кахлями, стирчав величезний п'єдестал. На ньому височіла справжня 500-кілограмова авіабомба. Пелюстки стабілізатора витикались інфернальними ріжками. Напис «За Білорусь» на жахливому боєприпасі лякав, сяяв свіжим